Вітаю всіх! Сьогодні у нас четвер, 11 вересня 2025 року. Я зроблю вам ще один невеличкий огляд наших щеплених рослин в ґрунті. Сьогодні буде іменно сосна щеплена в ґрунті. Тут ззаді, як ви бачите, у нас сосна Брепа у горшках. Горшки у нас тут 80-130 літрів. Висота штамба є різна, від сантиметрів 80 до 180, і шапки також різні, там сантиметрів від 60 до 120. Ось тут у нас такий Вінтерголд, штамбик сантиметрів 30, загальна висота вже сантиметрів 85, ширина шапки 65 дето. Ну, тут є різні Вінтерголди у нас. Є і більші, є і менші. Тут бачимо поряд у нас сосна Sunshine. Висота штамба в даному 75 см, загальна висота більше метра, а ширина шапки 50-55 де-то. Sunshine теж їх є багато штук різних, різні вищі, нижчі, більші, менші. Тут у нас сосна Хампі. Хампі у нас 70-75 штамб, шапка 55. Ну, штампи є також різні. І ось тут менші є, тут нижчі є штампи, штамп ще є. Далі тут ще є у нас декілька штук сосни Шмітті. Шмітті штамп тут 45 в даному варіанті. Шапка 37-38. Така Шмітті. Це Саншайн у нас. Це тут Вінтерголди. Це сосна Брепу. Тут знову Шмітті. Це хампи різних розмірів, тут різні висоти, різні штамби. Тут у нас бачимо Брепу. Тут варелочки наші красавиці. Ось тут штамп у нас десь сантиметрів 40, шапка до 50. Ось такі варелочки.
От Winter Gold, Sunshine, Брепу. Ось в такому плані. Ну і там все у нас ось великі шапки. Це Oregon Green, тут Greentown. А далі бачите сосна Брепу. Також різних розмірів, різних висот, різні шапки, різні розміри. Так що прошу звертатися. Вибір великий. Наступного тижня вже починаємо масову викопку.